Привіт! Будемо навчатися далі. Сьогодні пропоную приготувати солодку ковбасу. У мікрохвильовці розігріти імпульсами чорний шоколад. Підготуємо печиво. Ви його можете приготувати самі або купити готове. Дуже гарно підходить печиво до кави. На жаль, я тут подібного не знайшла. Роздрібнюємо, але не сильно, нам потрібні великі шматочки. Я пропоную перед приготуванням обов'язково підготувати усі інгредієнти. У розтоплений шоколад додаємо еспресо, обов'язково гаряче. Робимо це поступово. Не турбуйтесь, маса буде трошки густішати, але додаємо повністю все. Перед тим, як додавати вершкове масло, обов'язково переконайтесь, що воно кімнатної температури. І все гарненько перемішуємо. Додаємо іриску або карамель. Я використовую карамель. За допомогою погружного блендера нашу масу потрібно об'єднати до гарного глянцевого стану, щоб не було ніяких зайвих часточок. Ось такий гарний і блискучий крем у нас повинен з вами вийти. Додаємо ром. Це може бути коньяк або любий лікер. Також я додаю лимонну цедру. Її можна замінити на апельсинову. І гарненько все перемішуємо до однорідності. Зверніть увагу, якого розміру моє печиво. Додаємо обсмажені горіхи та какао і наш крем. І за допомогою лопатки нам потрібно все перемішати до об'єднання усіх мас.
Перед тим, як формувати ковбасу, я зважую, скільки всього в мене вийшло маси. За допомогою цього я зможу приблизно розуміти, скільки ковбасок в мене вийде. Тобто вагу кожної ковбаси вирішуєте ви. У мене з цієї кількості вийшло одинадцять ковбасок. Ця маса, на відміну від картоплі, рідка, тому краще накладати це все ложкою. Підготуйте харчову плівку. За допомогою плівки ми будемо формувати нашу ковбаску. Викладаємо нашу масу в центр. Можна змочити руки і сформувати ковбаску руками або за допомогою ложки, як вам буде зручно. Це не має значення. Маленький секрет від мене. Чим карявіша буде ваша ковбаса, тим вона буде виглядати більш реалістичною. Відправляємо нашу ковбасу у холодильник на вісім годин на стабілізацію. Після того, як наша ковбаска стабілізувалася, вона готова для придання більш реалістичного вигляду. Підготуємо крохмаль і цукрову пудру в пропорції один до одного. Тобто ви можете взяти п'ятдесят грам цукрової пудри і п'ятдесят грам крохмалю. Не вистачить, зробите ще. І обтрушуємо нашу ковбасу в цій сухій масі. Все готово. І повторюємо так з усіма ковбасками. Ще можна придбати в магазині по виготовленню ковбаси сітку. Ось так і пропишіть «Купити сітку для ковбаси». Вона недорога. Я таку купляла, і тоді ковбаса виглядає ще більш реалістичною. На жаль, в Австрії таку сітку я не знайшла. Для вау-ефекта замовте харчовий друк. Логотип вашої ковбаси може бути різний.
Заходите в інтернет і шукаєте той варіант, який подобається вам більше. Для того, щоб харчовий друк не зламався, змастіть його обережно водичкою. Але харчовий друк не любить, коли дуже багато води. Обов'язково звертайте на це увагу. Так як в мене немає сітки для ковбаси, я буду використовувати нитку. Наша ковбаса готова. Вона мені дуже нагадує популярну ковбасу фует. Я думаю, що той, хто її побачить, буде в такому шоці. Тепер давайте заглянемо, що ж там всередині і як це виглядає після стабілізації. Супер, супер шоколадна начинка. І шоколаду тут дуже багато. Є кавовий присмак, багато горішків, а печиво я вам пропоную спробувати. І я впевнена, що у вас все вийде. Смачного!